Мої вітання в ефірі, як завжди, о цій порі новини. В студії Андрій Гаврилов. І сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся: процес іде, в місті змінюється влада. Спаський фест. Мешканці скаржаться на незручності. Організатори пояснюють необхідність такої локації. Дві смертельні ДТП в області на вихідних. Правоохоронці наголошують на необхідності бути вкрай уважними на дорогах. Екс-секретар Полтавської міської ради Андрій Карпов сьогодні передав гербову печатку новообраному секретарю Катерині Ямщиковій. Про це він повідомив у своєму телеграм-каналі. У цій же публікації пан Карпов зазначив, що вважає своє звільнення незаконним і готуватиме позов до суду. Нагадаємо, що 28 липня на позачерговій 38-й сесії міськради депутати шляхом таємного голосування звільнили Андрія Карпова та обрали нового секретаря, депутата від фракції «Слуга народу» Катерину Ямщикову. Сімом податківцям з Полтавщини ДБР повідомило про підозру. За словами речника територіального управління Держбюро розслідувань у Полтаві Олександра Білки, фігурантів підозрюють в корупційних схемах, завдяки яким підприємці ухилялись від сплати податків. В одному з епізодів службові особи податкової ініціювали позапланову перевірку одного з полтавських підприємств, а за її результатами склали акт, до якого внесли занижену суму сплачених податків. Нині усім підозрюваним загрожує позбавлення волі на строк до 6 років.
Через такі махінації бюджет недоотримав майже 1,3 мільйона гривень податків. Зазначу, що після викриття такої злочинної діяльності двох керівників податкової було звільнено від займаних посад. Таким чином, семеро фігурантів підозрюються в одержанні неправомірної вигоди, використанні службового становища всупереч інтересам служби, пособництві у складанні неправдивих відомостей та внесенні неправдивих відомостей до документів.
Гучна музика та платний вхід до будинку. У Полтаві люди, що проживають по вулиці Пилипа Орлика, нарікають на проведення поруч спаських фестів по вихідних. Натомість організатори цих заходів запевняють, мають усі відповідні дозволи. До того ж, більшість виручених коштів пересилають на ЗСУ. Думки обох сторін вислуховували наші журналісти.
Мешканці будинку по вулиці Пилипа Орлика, 1Б скаржаться на ряд незручностей, пов'язаних з проведенням спаських фестів. Це благодійні ярмарки та концерти, які по вихідних поблизу Спаської церкви влаштовує громадська організація «Місто Хаб». Місцеві говорять, такі заходи потрібно проводити у парках, а не поруч із житловими будинками.
Музика дуже гучна, і вона взагалі розпочинається з 8 годин ранку практично і до 11 вечора. Перекриті всі дороги, не думаючи про мешканців цього мікрорайону. А В людей різні потреби, повинні кудись виїхати. Привезли біотуалети. Вони розміщуються де? Прямо перед будинком. Всі ароматні запахи йдуть куди? На перші етажі.
Через перекриті дороги не можуть дістатися до своїх під'їздів, розповідає місцева Світлана Акаєва. І додає, аби потрапити до свого будинку, їй довелося платити за вхід на територію, де і відбувався концерт.
Я не розумію, як можна дозволити пересуватися по місту, зачинити вулицю і за 200 в суботу, 250 у неділю проходити. Ну, це нонсенс. Ну, у них Мірзоян був. Знімайте концертний зал для того, щоб Мірзоян виступав.
Через порушення громадського порядку пані Світлана неодноразово викликала поліцію.
За даним фактом від цієї заявниці надходило декілька повідомлень, всі вони зареєстровані відповідним чином та по кожному з них проводиться окрема перевірка.
В свою чергу співорганізаторка благодійних ярмарків Альона Гончаренко говорить, на проведення заходів є усі відповідні дозволи від Полтавської міської ради та від обласної військової адміністрації. А з приводу платного входу для мешканців цього мікрорайону зазначає, це неправда.
Усі волонтери попереджені про те, що поруч знаходяться люди, які проживають, і вони завжди мають вільний доступ до проходження по території Спаського фесту і не мають жодних обмежень. Ми з розумінням відносимося до місцевих мешканців, жодного разу ми не порушували години, завжди завершуємо заходи вчасно до початку комендантської години, і музика та інші формати вимикаються до 22 години.
Чому місто Хаб проводить свої ярмарки саме на цій локації, а не влаштовує їх у полтавських парках, теж пояснила Альона Гончаренко.
Ці парки не облаштовані бомбосховищем, а саме поруч з будівлею містохаб знаходиться два найбільших бомбосховища у місті у нашому, відповідно на 300 та 200 людей, в яких в разі повітряної тривоги мають можливість проходити люди.
Нагадаємо, що влаштовувати спаські фести у Полтаві розпочали з травня минулого року. За словами Альони Гончаренко, за цей час на ЗСУ вдалося передати більше 3,5 мільйонів гривень.
У музеї садибі Івана Котляревського до Дня української державності організували етнофестиваль. У програмі майстер-класи від майстрів народних ремесел, виступи учнів дитячої музичної школи номер 3 імені Бориса Гмирі та безкоштовні екскурсії. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
У Полтаві у музеї садибі Івана Котляревського відбувся етнофестиваль. Організували його з нагоди Дня української державності. У програмі народні ремесла, пісні, танці та колоритні фотозони. Відкривали фестиваль викладачі та учні місцевої музичної школи.
Ми організували фотозони на всій території нашої садиби. Це і віз, називається «На ярмарок», килим, який ми недавно отримали в подарунок. І о 16 годині ми планували продовжити наше свято, де ми запросили народні колективи, оскільки ми в садибі Івана Петровича Котляревського, без гумору тут не обійтися. Тут будуть також звучати гуморески Павла Глазового і сценки.
Полтавські народні майстри та художники провели для відвідувачів майстер-класи. Гості фестивалю, як діти, так і дорослі, мали нагоду власноруч зробити ляльку-мотанку з природних матеріалів або розписати листівку.
Я працюю в стилі декоративного розпису і намагаюся відроджувати саме полтавський розпис, його стилістичні особливості, його мотиви. Цей майстер-клас розрахований не тільки на дітей, а і на дорослих. І я планую виготовити ось таку листівочку у стилі полтавського розпису. Якого кольору виходить отут? Рожевий колір.
Сама з дитинства роблю із природних матеріалів ляльки, які мене навчила бабуся і мама. І тому сьогодні я з задоволенням представлю всім охочим такий цікавий вид майстерності, мистецтва, як лялька, та сама лялька-мотанка, яку ми знаємо, але найпершою лялькою-мотанкою все-таки була лялька з природнього матеріалу. Ось таким чином. Ми перев'язуємо її в талії, потім нарощуємо спідничку точно так же, як я сорочечку робила.
Усі майстер-класи, а згодом і екскурсію музеєм для учасників етнофесту провели безкоштовно. Мета таких фестивалів – познайомити містян з культурною спадщиною Полтавщини, говорять організатори етнодійства, а тому влаштовуватимуть такі заходи і надалі.
Протягом вихідних в області сталося дві дорожньо-транспортні пригоди з загиблими та травмованими. 30 липня близько 15 години на трасі Суми-Полтава між селами Проні та Стасі в результаті зіткнення легковика «Volkswagen Tiguan» та рейсового автобуса «Рута» загинуло двоє людей – 40-річний водій легковика та 56-річна пасажирка автобуса. На момент зіткнення у мікроавтобусі, крім водія, було 17 пасажирів. 10 людей ушпиталили з травмами різного ступеню тяжкості. За попередньою версією слідства, ДТП міг спровокувати водій третього автомобіля ВАЗ-2104.
Поблизу села Стасі, коли рятувальники прибули вже на місце події, вони надавали допомогу працівникам швидкої медичної допомоги, щоб на ношах переносили потерпілих до карет швидкої допомоги, а вже потім приймали участь у деблокуванні двох загиблих громадян. Це у нас була пасажирка в автобусі загиблого громадянина і водій легковика також, на жаль, загинув.
За даним фактом, слідчим підрозділом Головного управління поліції в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України За порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель декількох осіб. В ході проведення першочергових слідчих дій та оперативних заходів наразі встановлено, що автомобіль ВАЗ-2104 може бути причетний до даної дорожньо-транспортної пригоди. Наразі водія даної автівки затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. Слідчі дії тривають.
Того ж дня близько 20-ї години в місті Лубни по проспекту Володимирському зіткнулися два легковика. БМВ під керуванням 26-річного водія та ВАЗ, за кермом якого був 50-річний водій. Внаслідок ДТП водій та пасажирка БМВ померли на місці. Ще одна 18-річна пасажирка БМВ померла в лікарні. Рятувальники закликають водіїв не перевищувати швидкість, не сідати за кермо у нетверезому стані, не нехтувати пасками безпеки, бути особливо пильними та знижувати швидкість при наближенні до пішохідних переходів.
Сталася дорожньо-транспортна пригода саме в місті Лубни, де зіткнулися два легкових автомобіля. Коли рятувальники прибули на місце, вони також деблокували одне з тіл загиблих, так як за допомогою пневматичних підушок було піднято автомобіль, так як була одна з пасажирів загиблих зажата цим автомобілем.
Понад 400 учасників зібрав літній чемпіонат України з плавання серед молоді та юніорів. Плавці приїхали до нашого міста з 19 областей України. Тривали змагання протягом 3 днів. Подробиці далі.
Протягом 3 днів у Полтаві тривав літній чемпіонат України з плавання серед молоді та юніорів. В ньому взяли участь понад 400 плавців з 19 областей України.
Це особисті змагання, тут немає команд, тобто є певна квота від кожної територіальної одиниці, але змагання взагалі це особисті. Це, ну, останні змагання, всеукраїнські змагання цього сезону, сезону 22-23 року.
З Рівного приїхала на змагання плавчиня Антоніна. Вона займається плаванням 8 років. Говорить, змагання такого рівня неабияке задоволення.
Це великий адреналін і взагалі, якщо хороші результати, то дуже задоволена. Але інколи буває, що погіршую, і тоді так дуже сумно стає.
Із Запоріжжя учасниця змагань Марія згадує, потенціал до плавання мала із самого малку. Проте, щоб досягти гарних результатів, у цьому виді спорту багато працювала над собою.
Я майстер спорту і хочу виграти ці змагання. Порівняно з тим, що я починала, зараз я дуже впевнено себе почуваю на цих змаганнях, і це мені подобається. Екстрим.
Наприкінці змагань визначили 30 переможців. Їх нагородили медалями та грамотами.
Це всі новини на сьогодні. Ми продовжимо слідкувати за подіями міста й України, щоб оперативно повідомляти вам про них. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Бережіть себе, все буде Україна.